Сьогодні у програмі. За ініціативи ВГО ВААП вперше цього року проведена нарада автоперевізників з представниками Міністерства інфраструктури, Укртрансінспекції та місцевої влади з різних регіонів. Перевізники висловили вимогу до чиновників значно прискорити роботу з нормалізації ситуації на ринку. В Івано-Франківську жорстке протистояння між владою та приватними перевізниками. На вимогу останніх про необхідність підвищення тарифу на проїзд міський голова заявив про закупівлю нового міського транспорту. У Підмосков'ї сталася залізнична аварія, що призвела до людських жертв. Винуватцям називають вантажний потяг Укрзалізниці. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». У Міністерстві інфраструктури України відбулася чергова нарада керівництва відомства із автоперевізниками. Величезна кількість проблем у галузі спровокувала цього разу надзвичайну присутність бажаючих висловитись. Люди змушені були навіть стояти у проходах. Вперше перед широким загалом перевізників виступив новопризначений директор департаменту автотранспорту Мінінфраструктури Сергій Доброход, який вже обіймав цю посаду кілька років тому. Він виклав своє бачення нормалізації роботи автотранспортної галузі. Зокрема, чиновник висловився і щодо нового закону про автомобільний транспорт.
У нас є така концепція, ми не відкидуємо все позитивне, що було напрацьовано. Ми знаємо, що багато громадських організацій, ми вдячні, які приймали в цьому участь, вони щиро там працювали, вкладали свій інтелектуальний час, працю. Це дуже велика робота, але, на превеликий жаль, ми до цього часу не маємо цього закону, тому ми його розділимо на частини і будемо запускати, наприклад, 4 або 5, ми вирішимо таких блоків. Наприклад, блок таксі, блок там по системі управління, по євроінтеграції, по внутрішнім перевезенням. Тобто, щоб одна частина не обтяжувала другу.
А ось представники перевізників виступили цього разу із різкою критикою вкрай повільної роботи із врегулювання галузі. Так, голова профспілки працівників автотранспорту та шляхового господарства Олег Хмарний наголосив, що останні кілька років держава активно співпрацювала із найбільшою автотранспортною організацією України ВГО ВААП. Але нинішні очільники галузі вирішили залучати до роботи чимало дрібних так званих громадських організацій, котрі переважно представляють перевізників, що працюють поза законодавчим полем.
Есть закон. Закон о социальном диалоге. Там четко прописано, кто есть общественные Как они определяются и так далее. Что мы сегодня вот опять доводим? Неужели министерству заниматься нечем другим, как сегодня разводить концы? Что эта общественная организация должна быть или это не должна быть? Давайте один раз четко определим. У нас не было в прошлом году вообще раздора в этом плане. Что это такое? Определим, кто социальный партнер для министерства, какая его квота, и пусть он работает.
В свою чергу віце-президент Всеукраїнської асоціації автомобільних перевізників Володимир Вакуленко заявив, що діяльність уряду вже не один рік сконцентрована лише на оголошенні гучних програм розвитку галузі, але реальних кроків практично не здійснюється. Останнім часом це просто унеможливлює роботу перевізників.
У нас за останні роки, якщо взяти даже період там п'ятирічної давності, у регіоні куплялось 150-200 нових автобусів. Це середня статична область. 150-200 автобусів. Зараз купляється 10-15. Якщо в області 1,5-2 тисячі автобусів, це 100 років для того, щоб пройшло оновлення парка. До чого ми довели галузь? І хто за це повинен відповідати?
Транспортні чиновники, здається, сприйняли критику та пропозиції перевізників цілком гідно. Вже за 2 тижні вони пообіцяли провести засідання громадської ради, на якому обговорити першочергові завдання. Питання тарифів на нараді Мінінфраструктури із автоперевізниками не обговорювалось, але воно й досі є одним з найнагальніших у галузі. Приміром, в Івано-Франківську воно спричинило транспортний колапс. У місті зупинились маршрутки. Місцеві перевізники оголосили про страйк. Такою є їхня відповідь на дії міської влади, адже очікували розгляду питання щодо здорожчання проїзду в маршрутках на засіданні виконавчого комітету. Однак через відсутність кворуму його так і не розглядали, навіть не внесли до порядку денного. В результаті місто встало. Вже з 7 години ранку більше двох сотень маршруток вишикувались на об'їзній вздовж вулиці. Їхні власники вимагають збільшення тарифу на перевезення хоча б до 3 гривень.
Збільшити тариф на пасажирські перевезення до 3 гривень і скасувати безкоштовний проїзд пенсіонерів за віком, без обмежень, з 10 до 16 годин. Тому що за це перевізники везуться за свої гроші. Влада це влаштовує.
Франківці не розуміють таких страйків. Чимало місцевих навіть не знали про наміри перевізників, адже рішення було прийнято лише напередодні ввечері. Людям зранку довелось шукати, чим дістатися на роботу чи навчання.
Это ужасно плохо. Пенсию-то не подняли, зарплату не подняли, а что ж дальше нам делать?
Ужасно. Мне сейчас надо ехать в онкодиспансер, я онкобольная, да? И я не могу доехать.
Зарплати люди дуже маленькі мають. Чому ми маємо переплачувати або взагалі платити як пенсіонери? В зв'язку з тим ми обурені, що таке в місті твориться. Треба, це є безпреділ.
Дати юридичну оцінку діям франківських перевізників вимагає одна з найчисельніших фракцій у міській раді. Тут не минулось без традиційного у таких випадках популізму. На думку обранців, самовільно оголошений бойкот є неприпустимим.
Зараз у Івано-Франківську відбувається такий містечковий сепаратизм. В той час, коли на Сході йде неоголошена війна, коли люди накручені, висловлювати таку позицію, коли в односторонньому порядку припиняти пасажирські перевезення, це є неприпустимо. Неприпустимо, зокрема, і з моральної точки зору, в тому числі. І саме тому хочеться, щоб у цій ситуації і виконавчий комітет, і служби розібралися, дали належну оцінку.
При цьому депутати не надто замислюються над питанням, чому від влади не було реакції на неодноразові запити перевізників про підвищення тарифу, чому міська рада навіть не зібрала кворуму для вирішення цієї проблеми. Через відсутність на виконавчому комітеті міського голови та його заступника питання про збільшення тарифу на проїзд у міських маршрутках не розглядали. Втім, керівник Івано-Франківська переконаний, потрібно дослухатись до пропозицій обох сторін – громади та перевізників. Останні не повинні ставити владі ультиматуми, а виконувати вимоги договору.
Якщо в такий спосіб перевізники, в якійсь мірі починають уже шантажувати владу, то я з цим не погоджуюся. Я сьогодні дав доручення і першому заступнику, і профільному заступнику з тим, щоб провести перемовини. Якщо далі така от позиція шантажу буде продовжуватися, ми будемо вживати конкретні дії, вплоть до розірвання договорів і проведення нового конкурсу. І в умовах нового конкурсу буде суттєво зменшена кількість перевізників, і ми беремо курс на те, щоб збільшувати в місті Івано-Франківську великогабаритний транспорт і розвивати наше комунальне підприємство «Електроавтотранс».
Щоправда, звідки знайдуть кошти на закупівлю машин для комунального підприємства, мер Франківська не відповів. Головне ж наразі заспокоїти містян. Поки що проблема із маршрутками в Івано-Франківську не вирішена. Наразі вони вийшли на маршрути, але тривають перемовини між міськими чиновниками та перевізниками. А ось на сході України транспорт не ходить з інших причин – через силове протистояння сепаратистів та учасників антитерористичної операції. Як повідомляє прес-служба Донецької обласної державної адміністрації, тут припинено автобусне сполучення із низкою населених пунктів регіону.
Так, за даними Департаменту розвитку базової галузі промисловості облдержадміністрації, автобусні пасажирські перевезення сьогодні не здійснюються до Костянтинівки, Дружківки, Краматорська, Слов'янська та Святогірська. Як відзначив заступник директора департаменту Олександр Рищенко, пасажиропотік на маршрутах області істотно скоротився. За інформацією департаменту, відновлення сполучення з містами північної частини області стане можливим після завершення антитерористичної операції. Зараз же на трасах даного напрямку встановлені блокпости, які обмежують рух. Між іншим, Крим, що був відділений від України завдяки діям, подібним до тих, що відбуваються нині на Донбасі, зазнає катастрофічних економічних збитків. Міжнародні залізничні перевезення до Криму зменшилися цього місяця майже на 60%, повідомляють в Укрзалізниці. Так, з 1 по 12 травня з Росії, Білорусі та інших сусідніх країн на півострів прибули лише 16 тисяч 300 пасажирів. Це майже на 24 тисячі людей менше, ніж за відповідний період торік. Крім того, в Укрзалізниці повідомили, що також зменшився і пасажиропотік з материкової частини України майже наполовину. Далі більше. Нинішня влада півострова планує масштабну реорганізацію транспортної інфраструктури. Порти Феодосії та Євпаторії збираються взагалі ліквідувати, а вони є одними з містоутворюючих підприємств. Сімферополь та Керч з'єднають залізницею, але з чималим гаком через Джанкой, адже наразі тут вже є залізнична інфраструктура. А у Феодосії та Сімферополі планують прокласти додаткові кільцеві дороги, аби вантажним перевізникам простіше було їздити між портами та поромною переправою. Про це повідомив у Фейсбук перший віце-прем'єр Криму Рустам Теміргалієв. Проект інфраструктурних змін на півострові на затвердження російському уряду представлять до 1 червня. За словами Теміргалієва, розробкою проекту займався інститут, який проектував Олімпійський Сочі. Нагадаю, що навіть за оцінками самих росіян, при проведенні Олімпійських ігор у Краснодарському краї було розкрадено щонайменше 15 з 50 витрачених мільярдів доларів. Чи не спіткає подібна доля і Крим? Тим часом назріває черговий україно-російський конфлікт. Шестеро людей загинули в результаті зіткнення вантажного та пасажирського поїздів у Підмосков'ї. Ще 50 постраждали, 15 з них тяжко поранені. Оператором вантажного поїзда є Укрзалізниця. Цю інформацію підтвердили в прес-службі Державної адміністрації залізничного транспорту України. Причиною сходження з рейок 16 вагонів товарняка міг стати злам бічної рамки візка вагона. У результаті сталося бокове зіткнення з пасажирським поїздом Москва-Кишинів. Пошкоджено 7 та 8 вагони.
На данный момент следствием выдвинуты три основные версии произошедшего. Первая версия – это ненадлежащее состояние подвижного состава грузового поезда. Вторая версия – ненадлежащее состояние железнодорожных путей.
В месте катастрофы. И третья версия – это нарушение в действиях членов локомотивной бригады.
Наразі Укрзалізниця вислала на місце події групу фахівців. За попередніми даними, на територію Росії вантажний поїзд було передано у пункті прийому передачі на стику Хутір Михайлівський 19 травня о 10:13 після технічного огляду російськими залізничниками. Точну причину аварії встановить спеціальна комісія, яка працюватиме безпосередньо на місці події.